Трохи не готовий. Будівництво нового торгового центру, куди мають перебратися підприємці із Засумської, затрималося. Керівництво центрального ринку запевняє, усе майже готове. Але остаточний термін здачі будівлі перенесли на березень. Самі ж підприємці такій звістці навіть радіють. Продовження історії від Наталки Лесик-Карбовської.
Весна на Засумській вулиці. Саме у цю пору року вулиця має бути вільна від торгових наметів. Підприємці переселяться у добудований торговий центр. Крайній строк здачі будівлі затвердили сьогодні на виконкомі. Вирішили, до 1 березня має бути все готове.
Термін дії дозволу у подальшому продовженню не підлягає.
Будівля центру готова вже на 95%, каже заступник директора центрального ринку Володимир Фільо. Просто є деякі перешкоди.
Затримки з постачанням імпортованих комплектуючих та імпортних будівельних матеріалів.
Чоловік припускає, можливо, все буде зроблено до нового року.
Більш точні сроки вводу в експлуатацію ми будемо знати на протязі місяця-двох.
Нагадаємо, ми вже розповідали про будівництво торгового центру. Тоді Засумську вулицю підприємці кидати не забажали.
Страшновато.
Мы как предприниматели не выдержим. Мы и так сейчас находимся ну, буквально на издыхании.
Наразі звістка про можливу зимівлю на насиджених вже місцях у наметах людей не злякала. Валерій уже півтора десятки років на ринку. Такому аксакалу і тріскучі морози не страшні.
Ну, то добре, ми вже зимуємо не один десяток років, так що перезимуємо. Товар у нас гарний, ботинки теплі, так що, блін, куртки тут у нас дуже якісні.
Його колега пані Валентина каже, обирати майбутні місця торгівлі підприємці мали ще у жовтні. Про інше лише здогадується.
По всей видимости, нет денег для строительства. Во-первых, это было озвучено.
Змінювати місце торгівлі жінка не хоче.
Нам торговые места здесь именно мы не хотели бы никуда уходить.
Валентина сподівається, що для підприємців, які не хочуть йти до нового центру, адміністрація ринку знайде нормальний варіант. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол. Новини СТС.